У першій частині відео ми говорили про базовий план користування Google Meet. Є ще одна можливість, і, як на мене, вона дуже крута, особливо якщо врахувати, що ця можливість охоплює не тільки Google Meet, а взагалі всі сервіси Google. Це створення аккаунту G Suite for Education, тобто використання спеціального набору програм від компанії Google на корпоративних правах. Як саме це зробити, буде невелике посилання в описі цього відео. А тепер подивимося, наприклад, коли в нас вже є корпоративний аккаунт, тобто весь навчальний заклад має корпоративні Google пошти. Всі приєднані, всі підключені до G Suite for Education. І учні або студенти, і педагоги. І тоді ми хочемо теж використати Google Meet для того, щоб організувати заняття. В такому випадку, насправді, користуватися цим сервісом стає ще простіше, тому що він інтегрований вже в Classroom. Якщо ви працюєте на базі Classroom, ви просто заходите в потрібну вам групу або клас, і у вас одразу є кнопочка «Приєднатися до зустрічі». Тобто кожен Google клас отримує свою постійну ссылку, а її можна налаштувати в налаштуваннях курсу. Ось тут є, бачите, керувати посиланнями на зустріч у Meet. Ви можете вибрати, чи відображається це для студентів, тобто чи вони це бачать, чи не бачать. І це посилання просто як кнопочка і в мобільній версії, і в комп'ютерній версії. А таке саме вікно ви можете побачити і в звичайному Classroom, коли ви з особистої пошти, але найчастіше там буде примітка, що у вас немає прав адміністратора для того, щоб налаштувати таке посилання. Тому там кожного разу доводиться скидати в потік новин відповідно це посилання, а тут воно є завжди. Це набагато пришвидшує час. Приєднаємося до зустрічі. Побачимо, що абсолютно все у нас відбувається так само. Ті самі налаштування, ті самі ефекти. Єдину різницю ми зараз побачимо, коли приєднаємося. Дивіться, якщо хтось уважний, то вже побачив зміни порівняно з базовим планом. А в корпоративному Google Meet є дуже класна кнопочка «Підняти руку». А якщо нею користуються учні і студенти, відповідно, ви будете бачити, хто хоче відповісти. Ви можете запитати, хто готовий, хто написав вправу, і вони просто клацають долоньки. І в переліку учасників ці долоньки ви будете бачити. Зараз ми підключимо ще один аккаунт і подивимося, як працювати, коли у нас в ефірі є студенти.
Якщо учні і студенти користуються саме корпоративною поштою, вони автоматично потрапляють в зустріч. Якщо раптом вони вирішили зайти в цю зустріч з особистої пошти, ви це побачите, вам прийде запит, тобто просто так чужу людину не приєднає одразу до ефіру. Дозволимо приєднатися. Так. І тепер подивимося, як працювати з учасником. Перш за все, ви можете побачити всіх, хто приєднався на зустріч, ось в цьому переліку учасників. Ви можете налаштовувати, як включені мікрофони чи виключені. Дивіться, включити мікрофон, якщо він виключений, ви не зможете. Але якщо раптом у вас якийсь учень порушує поведінку, не реагує на ваші зауваження, хоча ви просите його виключ, будь ласка, мікрофон, ви можете абсолютно спокійно натиснути і виключити мікрофон самостійно. В корпоративному аккаунті це дозволяється і абсолютно нормально працює. Також ви можете закріпити на екрані, якщо хтось з учнів показує щось важливе, можете закріпити його показ. Можете вилучити з відеозустрічі, якщо знову ж таки порушення поведінки. На жаль, рідко, але таке також трапляється. Можете додати як співорганізатори, і тоді в людини будуть ті самі права, що й у вас. Ну і зрозуміло, що коли цих учнів і студентів багато, особливо гарно, коли в усіх включені камери, хоча таке трапляється дуже рідко, то складається враження справді більш-менш наближеної до живої зустрічі. Ви бачите всіх, ви можете почути всіх. Якщо є долонька, вона відображається ось тут на початку. Наприклад, у вас 20 студентів під'єдналися, і ті, хто підняв руку, вони будуть першими в списку. Всіх інших ви бачите потім. Ось. І зараз обіцяла показати вам, як працювати з дошкою. Якщо, відповідно, ми вже під'єдналися до Meet. Натискаємо на три крапочки, обираємо варіант «Дошка для конференцій». Так, натискаємо «Створити дошку». Можна вибрати, якщо вона у вас вже була створена раніше, можна вибрати з диску. Jamboard – це теж один з базових сервісів Google, тому ви можете просто зайти. Давайте зараз переключимося, я покажу. В переліку додатків Jamboard є. Тобто ви можете просто зайти сюди і створити завчасно вашу дошку, а потім посилання на неї скопіювати. Або ж можете одразу її створювати під час ефіру. А вас запитує, дивіться, якщо вже під'єднання, вас буде запитувати, що ці люди можуть зробити. Може переглядати, якщо не потрібно нічого писати самостійно, і іноді я обираю варіант «може редагувати». Тоді ці діти вони зможуть на дошці писати, як і ви. Нехай поки що буде «може переглядати».
Це мене попереджає, що я надаю доступ людині не з корпоративного аккаунту. От з безпекою тут достатньо теж на рівні. І тепер дивіться, посилання на зустріч всі побачать в чаті, точніше, посилання на дошку. Відкриваю її знову ж таки в новій вкладці, тому що мені зручно так працювати. Так, зараз вилучимо зайвого учасника і покажемо. Це учасник вилучений. Переходимо до нової вкладки. Якщо у вас відкрито одразу декілька віконець, вам буде показувати всі вкладки, тому іноді можна заплутатися, але все одно обираємо те, що нам потрібно. І тепер дивимося, як ми працюємо з дошкою. У нас, відповідно, є назва, ми можемо перейменувати для того, щоб, ну, наприклад, 7А. Можна поставити дату. Коли ви потім скинете посилання на цю дошку, учні будуть бачити, за яке число вона була. Панель інструментів елементарно проста. В Google Meet, крім цієї дошки, ви вже бачили в попередньому відео, є ще інші варіанти. Ви також можете там працювати, як на мене, вони більш складні як для учнів, так і для викладачів. Там більше інструментів. З одного боку, це більше можливостей, з іншого боку, втрачається простота звичайної дошки, на якій можна просто щось написати, намалювати. Тому вибір за вами, що вам більше подобається, те й використовуєте. Так, що ми маємо? Ми маємо тут олівець, декілька варіантів: олівець, маркер, текстовий маркер і пензлик. Відповідно, як вони пишуть, можете спробувати самостійно і подивитися, що вам найкраще. Є декілька базових кольорів. І це зручно, якщо вам потрібно щось виділити, звернути увагу, показати кольорову стрілочку. Цих кольорів, в принципі, достатньо. Зрозуміло, є ластик, є вказівник мишки, є можливість закріпити якусь нотатку, вставити картинку. Працює навіть просто Ctrl-V. Якщо ви десь скопіювали картинку, ви її вставляєте на дошку і її бачите. Декілька секунд завантаження потрібно, але її видно. Є фігури, небагато, але вони є. Текстове поле, де ви можете написати тему заняття і так далі. Є указка, мабуть, один з найкращих інструментів, тому що все, що ви пишете, ви можете постійно підкреслювати. Ви пояснюєте формулу, і ви вказуєте, що ось цей доданок, або ось ця формула. Тобто це бачать ті, хто дивиться вашу зустріч, і це зручно. Можна очистити швидко, вибрати фон. Клітинки дуже гарно пасують, коли ми пояснюємо, як їм щось намалювати в зошиті.
Можна, відповідно, збільшувати, зменшувати, повертати назад, якщо ви щось не так зробили. Якщо вам недостатньо одного аркушу, так зазвичай буває, ви просто перемикаєте на новий аркуш. Це називають фреймами, так можна назвати слайдами, аркушами, але суть одна. Ви переходите на іншу сторінку, до 20, якщо не помиляюсь, сторінок допускається. Але, як показує досвід, в принципі, навіть для пари цього достатньо. Раптом у вас дуже активно працюють усі, тоді просто створюйте ще одну дошку. Ну і перемикатися між сторінками можете таким чином. Так. Ну і зрозуміло, що зараз ми це демонструємо. Якби ми це не демонстрували, зараз це бачать всі. Якби ми це не включили б з Meet, а просто б зайшли в Jamboard в сусідній вкладці, ми б могли б натиснути оцю кнопочку і теж вибрати демонстрацію. Тоді це також би всі бачили. Ну і стосовно налаштувань, дивіться, кнопка «Поділитися». Показує, хто власник, хто може переглядати. Запитує ті, в кого є посилання, відповідно, що вони можуть робити. Дивіться, переглядати, редагувати або ще щось. Мій досвід показує, що краще редагувати, обирати під час заняття, а після заняття знову вмикати тільки перегляд. Тому що посилання на дошку зазвичай доречно скидувати їм в Google Class, щоб вони вдома змогли ще раз сюди зайти, розібрати, повторити, що ми робили під час заняття. І за допомогою цього, ну, це їм дуже корисний інструмент. Якщо їм залишити версію можливість редагувати і скинути їм посилання на цю дошку, ви потім на дошці побачите багато чого того, що ви не писали протягом заняття. Тому краще обмежувати цей доступ, тому що, ну, навіть дорослі діти, так, і студенти, іноді їм дуже подобається щось таке домалювати на цих слайдах. Ось, і відповідно натискаєте «Готово», посилання можете звідси скопіювати. Таким чином, корпоративна версія, вона має деякі свої переваги. Так, вони невеликі, але дуже зручно, що в Classroom є кнопка відеозустріч. Зручно, що є ось ця можливість підняти руку, так, подивитися. Відповідно, все інше більш-менш схоже на базову версію, і все одно в будь-якому разі, що базова версія, що версія корпоративна, достатньо гарний варіант для того, щоб провести відеозустріч. Іноді колеги запитують, що чому саме все ж таки Meet, адже є Zoom, є Skype. Skype зараз не настільки популярний, але все одно. Також є інші сервіси, тобто чому саме от такий формат, як Google Meet. Як на мене, всі інструменти в дистанційній освіті, які є базовими, вони іноді дають найкращий результат.
Тобто Google Meet доступний просто, якщо в людини є Google аккаунт. Google аккаунт є зараз практично в усіх, тому що всі, в кого Android, вони за замовчуванням повинні мати Google аккаунт. В кого інші операційні системи на смартфонах, відповідно, найчастіше вони також мають Google аккаунт. Отже, не потрібно нічого додаткового реєструвати і так далі. Для сучасної молоді це зручно. Один аккаунт для доступу до всіх сервісів. Це достатньо швидко і просто працює. Посилання діє завжди. Тобто вам не потрібно кожного разу створювати нове посилання. Версії і базова, і платна, вони достатньо повноцінні, вони функціональні. Я розумію, що є переваги Zoom, і якось теж про це поговоримо, чим Zoom відрізняється від Meet. Є переваги інших сервісів, але Meet – це дуже гарний такий фундаментальний варіант. Ви, використовуючи його, можете проводити максимально наближені до реальності зустрічі з вашими учнями і студентами. І залишається побажати, аби ці зустрічі завжди були ефективними і корисними як для педагогів, так і для здобувачів освіти. Дякую за те, що ви переглянули ці відео, і чекаю на ваші відгуки, сердечки, лайки і підписки як в коментарях до відео, так і на основній сторінці в Instagram.